Вітаю, шановні студенти! Сьогодні розглянемо з вами четверту тему розділу «Загальні питання гігієни». Вона присвячена атмосферному повітрю та оцінці рівнів його забруднення. Також до програми цього заняття входять питання вентиляції та кондиціювання повітря приміщень, але ця інформація є в інших відео, посилання на які я вам надала в курсі дистанційному. Як завжди, в цій презентації я надаю мету заняття, яка також вказана в робочих зошитах на початку протоколу, очікувані результати вивчення теми і перелік питань для самопідготовки, які ви можете використовувати як алгоритм <clears throat> підготовки до заняття. Тобто це основні питання, на які вам треба звернути увагу обов'язково. Повітря – це одна з найважливіших умов, без яких неможливе існування життя на планеті Земля. І газом, без якого неможливе життя людини, є кислород. Та, незважаючи на це, основною складовою частиною атмосферного повітря, яким ми дихаємо, є азот. Його частка в повітрі аж 78%, а в кисню всього лише 20%. 1% припадає на водяні пари і 1% на вуглекислий газ та інертні гази, такі як аргон, неон, криптон, ксенон і гелій. Крім цих газів, також в атмосферному повітрі присутні амоній та інші сполуки і завислі частки, такі як пил, бактерії, спори та інші. Незважаючи на те, що в повітря постійно надходять забруднюючі речовини та різні сторонні субстанції, його склад залишається більш-менш постійним завдяки механізмам, завдяки його здатності до самоочищення. Основними механізмами самоочищення є рух повітряних мас, сонячне світло, дощ, температура повітря та життєдіяльність рослин.
І таким чином, як я вже сказала, хімічний склад повітря залишається більш-менш постійним, істотно можуть змінюватися відносно істотно лише кисень та диоксид вуглецю, які в свіжому повітрі складають майже 21% та 0,03% відповідно, кисень та вуглекислий газ, перепрошую. А у повітрі, що видихається людиною при диханні, кисень складає 16,9, майже 17%, а діоксид вуглецю вже 4,4%. Ну, азот, як ви бачите, залишається незмінним. Від початку часів природа завжди сама чудово впоралася із забрудненням атмосферного повітря завдяки природним джерелам, таким як блискавка, вулкани, лісові пожежі, ліси та інші. А з появою людини додалося ще аж чотири, перепрошую, три, загалом їх чотири. Одна група природні джерела і три групи антропогенні. Це ареальні джерела, міста та сільське господарство, стаціонарні джерела, промислові підприємства, очисні споруди та інші, і пересувні джерела, це наземний транспорт та повітряний транспорт. Ну, також морський транспорт ще теж може бути джерелом забруднення атмосферного повітря. І всі ці забруднення, вони, безперечно, впливають на якість повітря всередині приміщень, оскільки зовнішнє повітря, як ви бачите, воно складає певну частку, невелику, але все ж таки складає певну частку повітря, внутрішнього повітря приміщень. А решту, більша частина забруднення – це випаровування від меблів, від будівельних та оздоблювальних матеріалів, побутової хімії, кухонних приладів, камінів, домашніх тварин та людини. Людина є джерелом антропотоксинів в повітрі приміщень, таких як вуглецю диоксид або вуглекислий газ, аміак, амонійні сполуки, сірководень, летючі жирні кислоти, і їх набагато більше, загалом десь більше 200 антропотоксинів відомо на даний момент. Найважливішим з них є вуглекислий газ. Він виділяється в процесі дихання людини і в зовнішньому атмосферному повітрі. Природними джерелами вуглекислого газу є дихання рослин в темний період доби, коли рослини поглинають кисень і виділяють в повітря вуглекислий газ. Також розпад органічних речовин, лісові пожежі та вулканічна діяльність. До антропогенних джерел належать енергетична промисловість, транспорт, промислові підприємства та інші. Найбільша доля викидів вуглекислого газу в атмосферу це електроенергетика, трохи менше інша промисловість – 34%. Перші прояви негативного впливу вуглекислого газу на організм з'являються при підвищенні його концентрації до 3%, коли підвищується частота та глибина дихання. Це може залишатися непомітним для людини, але при тривалій дії це достатньо небезпечно. <clears throat> При подальшому підвищенні концентрації вуглекислого газу в повітрі з'являються такі симптоми, як почуття стискання в голові, головний біль, шум у вухах, психічне збудження, яке надалі змінюється гальмуванням психічних реакцій, серцебиття, сповільнення пульсу і так далі. З підвищенням концентрації вуглекислого газу симптоми погіршуються, і при збільшенні концентрації більше ніж 10% протягом декількох хвилин наступає параліч дихального центру.
Але це може бути і раніше, бо чутливість до вуглекислого газу дуже індивідуальна. Найбільш уразливі до цього літні люди, люди з різними захворюваннями, особливо з захворюваннями серця та легень, також діти. В чистому повітрі в сільській місцевості зазвичай міститься 0,03% вуглекислого газу, в міській місцевості 0,04. <clears throat> Симптоми отруєння при легкому ступені – це м'язові посмикання, зниження нервової активності, гіперемія, підвищення кров'яного тиску. При підвищенні накопичення вуглекислого газу в крові з'являється головний біль, аритмія, судоми та інші симптоми, і закінчується все, якщо не надати допомогу, втратою свідомості і смертю людини від отруєння вуглекислим газом.